Виконкому. Іван Степанович, пенсіонер, хвала Богу, чекай.
Віталій Юрійович, чекайте. Ні, я веду сесію, то буде в різному.
То стосується, то стосується, різної теж.
То ні, то буде в різному.
Голова сесії.
То стосується різного. То стосується різного.
Головуючий сесії.
Ні.
У нас було, у нас було, у нас було
Я веду сесію.
Веде сесію голова сільської ради.
рішення, рішення виконкому.
Отак, отак і все.
Остання п'ятниця місяця.
Буде різно, розкажеш людям, що хочеш.
Остання п'ятниця місяця у нас у чотири години проводиться виконком.
Буде потім слово.
Це стосується роботи.
Провести нормально чоловікові, що ви за люди, ну?
Це стосується роботи. Це стосується роботи сільського
Буде різно, розкажеш.
Оце, оце
голови.
Питання, все, сядьте до різному.
ви проводите сесію. А далі кажете, що на вас хтось угадує, що ви не керуєте, що ви не ведете сесію.
Стосується роботи. Стосується роботи.
Голова сільської ради уповів, що слова не дає.
Чекайте.
А ти й далі продовжуєш.
Світлана Степанівна.
Бо ти керуєш сесією, та й все.
Світлана Степанівна, стосується роботи сільського голови.
Ну що там головуючий сесію.
У мене є пару питань до того, до того, коли депутати будуть приймати рішення.
Отак. А А депутатських запиту нема?
Коли депутати будуть приймати рішення.
Ребята.
По-перше, було прийнято вами всіма рішення щодо того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію на облаштування центральної частини села.
Господи, дай Боже.
Рішення було, робота не виконана. Було, ріш... було прийнято, було...
То ужас один.
Чекайте!
Ні,
І це стосується звіта голови.
Ти веди сесію, ну що ти його слухаєш?
Ти йди визу баскетбол, бав, що ти тут скажеш?
Я тобі розкажу, куди мені пойти.
Юрій Іванович, Іван, Юрій Іванович, закривай сесію, та йдемо геть, все, балаган, та й все.
Так, я ставлю на голосування, я закриваю сесію.
Та все.
Чекай, як ото ти закрив? І це стосується твоєї роботи. Твоєї роботи.
Закрий сесію, та й все, до чортової матері, та слухайте все.
То стосується твоєї роботи. Чекай. То стосується твоєї роботи.
На цьому сесія закрита.
Закривай сесію, та й все, та слухайте, бо я сесію слухати люди. Ну, я не можу закрита. Нащо було село збирати, тільки
Хто збирав село?
А
Хто збирав село?
За мене так само люди голосували, як за тебе в село. Я виступаю, я поясню. Ото стосується звіту сільського голови.
Було сказано, голова сільської ради прозвітувався, ми маємо прийняти рішення.
Чекай.
Ми маємо
Треба проголосувати.
Кожен має право задати голові питання.
Є питання, що ніхто не має права? Це що, цар? Ніхто не має права йому задати питання? Чи як ото? Ніхто не має права питання задати? Я задаю. Я задаю тобі питання. Чекай, я задаю тобі питання.
Сесія закрита, все.
Сесія закрита, може.
Далі, питання. Питання перед тим, як Голосувати. Депутати.
Звільніть, будьте добрі, приміщення, дайте нам довести
Маю право.
Ви, ви будете розказувати.
сесію. Чи ми приймемо звідси, не приймемо, дайте нам довести сесію.
Сесія не закрита.
Ви звільніть це приміщення та все.
Ну та тоді тоді присядьте, присядьте.
Юрій Іванович, у нас є до вас питання. Чого?
Так.
Я так як голова, все.
До того, як будуть люди голосувати.
Юрій Іванович,
Ми хочемо до вас у вас звіт, вам хочемо запитати.
А як?
Я не так ставлю на голосування.
До звіту є питання.
Шість питання виконкому, зараз буде різне, виступити один.
Ні, ні, у нас є питання.
Ні, питання до роботи сільського голови.
Добре.
Питання до роботи сільського голови.
Ну, каже вам все, що тут буде в різному, або далі
Ні, ні, не голосували.
Ні, то то стосується роботи сільського голови.
Дайте нам можливість тепер провести сесію. Зараз буде питання різне, та будете звертати до голови.
Ні, ні, це стосується до звіту голови сільської ради.
Господи, ну чогося голова сільської ради має звітувати перед вами?
Перед усіма!
Не ви його вибирали.
Не перед нами, перед усіма.
Бабуся прозвітував, ми тепер будемо обсуждати це питання. Ну не перед вами
Вот.
Правильно.
звітувати. Його вибирало село.
Дайте.
За нього проголосувало сімсот чоловік, за обласного проголосувало двісті. Як ви думаєте?
чотириста вісімдесят.
Як ви думаєте, хто його мав вибирати?
чотириста вісімдесят.
Ну, кілько вам можу вже пояснювати, що хлопці, в ваші обов'язки входить знайти можливості для села щось зробити з району і з області, а контролювати ми самі проконтролюємо нашого голову сільської ради.
Ага. Принести вам гроші, а ви проконтролюєте.
І як точно, і люди точно так.
Світлана Степанівна, пак ти псячу будку дома не вчинила, будеш розказувати, що мають робити. Ну ти ж псячу будку дома не вчинила. Ти на що будеш когось учити?
Юрій Іванович, ставте на голосування або закривайте сесію.
Як вчила, доки з депутатом не була, та щось на вулиці ми приказувала, що на сільському балансі кілько тисяч була участь.
Пак бо коли
От правильно, правильно.
чого? Чого? Коли ми, колись ми знали, хто був депутатами. Кожна із нас, скільки є на балансі сільської ради.
Кладіть на голосування, бо все вже.
У нас є питання.
Чекай, є питання на обговорення.
Депутати можуть не голосувати, якщо
Три мільйони.
У нас вже батарейки сіли.
порушення
Розумієте, а тепер і головам може робити кілька, є в нас кілька грошей, є в нас кілька грошей.
От я хочу перше. Кажи людям, давай, відповіш, нормально, чого?
Світлана Степанівна.
Шановні, шановні односельчани, шановні односельчани, минутку внимания. Будьте, будьте благорозумні. Слухайте, як ся, як ся, як, як ся очитує голова, так ся і депутати. Як голова голосував за вас, голосував, так ся і ви очитуєте. Так що не треба тільки робити балаган, не треба робити балаган, а треба, треба є, є процедура. Будьте добрі, придержуйтесь процедури. Значить, питання задавайте в разному, ніхто один одному не мішає.
Я добре.
Яке в разному?
Василь Олександрович, вивчи раз законодавство дали у разному, у разному друге питання, а то, що стосується звіту голови, задається перед голосуванням.
Ну що ви берете? Ну що ви, я вивчив, вивчив ви, вивчив ви, вивчив, вивчив ви, вивчив, правильно, вивчив ви.
Перед голосуванням.
Значить, дайте чоловікові, ви ще чоловіку рот не дали відкрити.
Перед голосуванням за звіт даються до ньому питання.
Питання до голови сільської ради.
Шановні депутати, ви ще не дали рот чоловіку відкрити, а вже питання задаєте.
Питання. Ну чекайте, як так говорити п'ятнадцять минут?
Так сядьте там, де сидите,
Значить, поэтому,
У нас руське
чекайте, чекайте,
Ми хочемо задати
законодавство тут не робить.
чекайте.
питання.
Вася, ну законодавство руське тут не робить.
без, без крика, я вас, ну без крика, ну без крика. Давайте без крика, давайте без крика. Може, ні, може без крика.
Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб взяти звіт сільського голови до відома, прошу голосувати. Наталія Степанівна.
Правильно, ми хочемо задати.
Пожалуйста, не задають.
Що хочеш?
Я поставлю.
Я не кажу, ти не руський закон.
О, так а чого тоді закривати?
Не руський закон.
Наталія Степанівна, зачитуйте фамілію.
У мене, Юрій Іванович, чекайте, у мене є запитання до вас.
Я ставлю на голосування.
А я чого? У мене є запитання.
Зачитуйте запитання.
Чекай.
Да, да.
Чекай, ну ми обсуждаємо, чи що ви це робите? Пожалуйста. Чекай, яке голосування зараз? Добре, ну. За що? За що ми голосуємо?
За звіт голови сільської ради.
Чекайте, дай, дай, дай задати питання.
Щось прочитав і все, та й все, все звідти, а за що ми маємо? За... Прийняти звіт, що, що ти проголосував.
Да, взяти до відома чи не взяти до відома, та й все.
А далі як приймемо.
А що таке?
Так я не зазвідав, ну не можу зазвідати, я вам кажу, що не, ви серйозно.
Наталія Степанівна, зачитуйте, не галамати.
Але, але, чекайте, але, шановна громадо, чому нам не, за, не дають задати питання?
Так я теж можу.
Ну чого? Давайте, так а хто сварив? От ми, правильно,
Ну, задайте питання.
От і задати питання,
дайте, дай.
Ну, най задає.
обсудити, все там.
Тихо.
Слухайте, я думаю так, що якщо голова прозвітував, то е, згідно такого, ну, є такий порядок, йому можуть давати не в різному питанні, бо в різному зовсім інші це питання будуть розглядати, а йому можуть по роботі дати хоч хто питання, як жителі села, так депутати, так інші депутати. Е, Тут не є ніч кримінального, що йому дають за то, йому дають питання.
Або ну, ну нормально, не галамати.
Ну,
Давайте, задавай питання.
шановна, шановна громада, я є депутатом обласної ради. Завдячуючи роботі моїй і Дулкая, у наше село на сьогоднішній день поступило два з половиною мільйони гривень. І я як депутат обласної ради рахую, що я маю право задати голові за те, що питання. Тому що зараз всі обговорюємо тут, що розкол іде в сільській раді. А чого ніхто не питає, чого?
От у мене на сьогодні питання до голови перше. Я, щоб ви це розуміли, я на сесії не був на ці дев'ять місяців. Хоча мене звинувачують, що я не даю проводити сесію. Я був шість місяців в АТО і три місяці, як я приїхав. Ні разу я на сесії не був. От у мене питання, чому за десять місяців не ставиться на голосування кандидатура секретаря сільської ради? Всі обговорюєте, що голові так тяжко. Він робить довідки, він такий замучений. От, а чого не поставити, якщо депутати ся визначили, є кандидатура, чому ви не ставите її на голосування? Юрій Іванович, будь ласка, відповідьте.
Так, у нас були вже дві голосування. Перше голосував я кандидатуру, не підтримали, далі була кандидатура депутатів.
Так.
Після ми це зібрали, обговорили, кажу, я сісу і ця кандидатура не буде нігде.
Чекай.
Но.
Вам депутати внесли пропозицію.
І ця кандидатура не буде нігде. Ну, так.
Не депутатам, йому з ним робити.
Мені робити з секретарем, а не з депутатом.
Ч- Чекайте, вам робити, ми зараз виконуєте роботу секретаря.
Правильно? Так.
Вся громада вибирала голову села для того, щоб він займався організаційними питаннями. У нас на сьогоднішній день, Юрій Іванович, так відкрито в душі, скільки раз, чи приводив я сюди ландшафтника, який має розробити проєктно-кошторисну документацію на центр села?
Приводив.
Приводив. Чи просив я вас, що заключіть договір із Дулкайом, вони чисто символічно візьмуть п'ять тисяч, розроблять проєктно-кошторисну на центр, і в нас домовлено вже, що з обласного бюджету буде виділено двісті тисяч гривень. Було таке? Я вас прошу, замовте проєктно-кошторисну документацію.
Ну, якщо є двісті тисяч у області, то не на п'ять тисяч на проєктно-кошторисну.
Це перше. Але, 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 але ви послухайте, не можуть вони, якщо в нас є кошти, в області надо мною сміються, що ви не маєте п'ять тисяч розробити проєктно-кошторисну документацію. Далі. Домовлено, що виділяється спортивна площадка штучним покриттям. Просимо розробити детальний план. Ну, слава Богу, вроді дійшли ми до того. Усе розкол йде в тому, що дванадцять депутатів мінімум бачать одну людину е, на сьогоднішній день таку нейтральну, бачать секретарем сільської ради. Це є Губаль Юрій. Молодий юрист, хороший хлопець, з порядної сім'ї. Поставте його на голосування. Якщо він не проходить, ну тоді давайте будемо далі думати. Але в чому проблема поставити? Ви маєте до нього якісь претензії? Скажіть, я не хочу, бо він такий такий.
Проблема у нас в тому, що треба забрати сесії, розумієте?
Так сесія є.
Тут є рішення, тут треба бюлетні, то треба спеціальну процедуру.
Ну чекайте, ми ж то не раз уже говорили.
Буде наступна сесія, наступну сесію можемо голосувати кандидатуру без питань.
Ну, а десять місяців. Ну ви зараз ви... Ви зараз згідні видвинути?
Зараз ні.
Ну, на другу сесію.
Так.
Добре, домовились. Друге питання. Шанов, шановна, шановна громада. Шановна громада.
Давай, давай скоріше запитатися, бо часи йдуть.
Ще одне питання. На сьогодні депутати подали вам письмо в прошлий раз, де підписалося, не пам'ятаю, дев'ять або дванадцять депутатів, з проханням поставити на голосування регламент роботи сільської ради. У регламенті роботи сільської ради передбачено, щоб більше п'яти тисяч не йшло без погодження сільською радою. Депутати хочуть знати, куди кошти йдуть. Я хочу бачити того депутата, котрий зараз встане і скаже, що він знає, що за освітлення перераховано п'ятдесят дві тисячі, що договір заключено на сто сімдесят.
Я знаю, що до...
А остальні депутати, я не кажу, що не треба.
Бо я цікавлюся тим, бо я то цікавлю, бо я хочу, бо мене світло не було.
Чекай, чекай. Во, ви, шановні, Світлана Степанівна, дайте мені сказати.
Я знаю.
На сьогоднішній день у нас, у мене є тут, якщо треба, я е, прочитаю. На два і дев'ять мільйона інвестицій іде з районного і обласного бюджету в село. Якщо ми разом будемо робити, та село освоїть, ми зробимо те саме краще село у Хустському районі. Бо буде в нас і центр, буде коло клуба, де, де зробили ми на сьогоднішній день е, площадку, треба світильники поставити. І де, відповіжте мені на питання, де наша... Ну, може я договорю. Шановна громада, порозумійте одно, основні кошти йдуть із району і з обласної ради. За рахунок цих коштів село може зробити дуже багато всього. Тому тільки спільно працюючи, якщо є компроміс, депутати хочуть того, того секретаря, та подайте вже, найде на голосування. Після, після того зберімося і разом поділимо, куди кошти мають йти. Дивіться, у нас зараз лікарня розпадується. Ви знаєте, що частина вже завалилася там. Ви знаєте, але я не чув сьогодні, щоб хтось це озвучив, що ми завтра всю лікарню, яка сьогодні переведена на садочок, будемо камазами вивозити на мусор. Чого ніхто не підняв питання, щоб поремонтувати там кришу? Може там, я не знаю, треба п'ятдесят тисяч, може сто тисяч. Але ніхто не підняв це питання. Тому у мене пропозиція, Юрій Іванович, я до вас лічно, як до голови, у мене одна до вас, е, якби, пропозиція. Наконець-то станьте головом села. Не слухайте нікого, хто говорить, а будьте головом села і приймайте своє рішення. Ви хороша людина, совісна. Вас я не, ніколи не можу сказати, що ви злодій або ще щось там. Але будьте! Але станьте! Але, але, але станьте! Що? Юрій Іванович, дайте я договорю. Я перший, я перший, ви знаєте, скільки вас тут є депутатів. Як ми вас збирали всіх, як просили, скільки людей ми просили, щоб підтримати Юрія Івановича на голову. І сьогодні ми його підтримуємо. Чекай. Ну чекай, чекай.
Такі ще просили, та секретар
Чекай, чекай. Марія Степанівна, Марія Василівна, я розумію, Я розумію, що ви сердиті, що ви не голосували за Юру. Ну, Юрію, в мене питання зараз. Чому не поставлено на порядок денний регламент роботи сільської ради?
Так, тепер відповідь. двадцять другого листопада на десятій сесії Дубляк Іван Юрійович вніс пропозицію, що внести зміни до регламенту сільської ради. На тій сесії було прийнято рішення і ці зміни були внесені. восьмого грудня, так як там було дуже багато порушень, я, як сільський голова, наклав на то рішення вето. У депутатів було можливість подолати вето. Щоб подолати вето, треба було набрати дві треті голосів і подолати вето. Право було, скористалися правом, не набрали. Так. двадцять третього були зауваження, були обґрунтовані.
Які? Які? Ви скажіть, що було неправильно в тому, Юрій Іванович?
Ви кажіть, що то таке регламент, який то важне.
Зараз. Зараз.
Порядок роботи.
Скажіть, бо люди не знають.
Порядок роботи, то є регламент.
Регламент, щоб ви це розуміли. Що не прописано в законі, то прописується в регламенті роботи сільської ради. І то є якби закон сільської ради. По тому законові живе сільська рада. Зараз депутати просять що? Щоб більше п'яти тисяч не йшло без погодження з депутатами. Що в цьому погано? Якщо хтось каже, що то погано, давайте знімемо це питання. Це...
Василь Юрійович, одно питання, дуже коротке. Ви в АТО. Світ набрали, молоді лейтенанти командувати не знають. Значить, пішли старики, які много воювали чи служили в армії. Ти зараз предлагаєш, я за, молодим треба давати дорогу. Секретаря вибрати молодого. Тепер тяжко в селі. Чому не залучити поки секретаря опитного, який багато років, який буде на зубок знає робити, а він хай учиться біля неї. Чому так не зробити? Вона, та, вона ж і села, і...
Сьогодні, чекайте, сьогодні сільська рада живе і працює без секретаря.
Але можеш вибрати опитного секретаря.
А завтра...
Це на нинішній день. Чому голові не взяти опитного? Я кажу, там, я не пам'ятаю, скільки Оксана працювала років. Три-чотири скликання, але вона опитна.
Бо то, бо то треба голову сільському.
А, це, а цій людині це треба вчити. І опять же буде на граблі наступати, люди будуть стояти в очереді, бо він не буде знати виписувати то все.
Ви...
Поки він це научить, пройде ще рік. Найся за той рік учить біля нормально.
А, а, а сьогодні як працює, якщо взагалі немає секретаря?
Ні, або вибрати, я, я тобі предлагаю, хочеш добре для села.
Та не мені предлагайте, тут є депутати.
Та, ні, так я кажу, лучше вибрати опитного секретаря.
А, а за що не А хто ж керує секретарем?
Світлана Степанівна, я розумію, що ви би сте хотіли, аби е, керували ви.
Я я чекаю, аби це сесія
Керуйте!
Ні, так там треба розписувати,
закінчила.
У мене питання по регламенту.
все.
Далі по регламенту.
Та якби ще Лариса Львівна пояснила, що значить то що тут Зараз там стоїть.
Кандидатури дві.
Правильно, правильно.
У понеділок будемо проводити сесію.
Юрій Іванович, чому не поставлено, депутати попросили і по закону, якщо було звернення, ви зобов'язані поставити.
Так, так. Далі. Ви слухайте, що я вам кажу по закону. двадцять третього грудня була назначена сесія і опять було внесено зміну в регламент. Сесія ся не відбула, бо відсутність кворуму. двадцять восьмого грудня шістнадцятого року знову Дубляк Іван Юрійович вносить пропозицію вносити зміну в регламент. І рішення було не прийнято. дев'ять було за, шість було проти і чотири утрималися. Кілька ми цей регламент будемо класти на голосування.
Так поставте сьогодні. Никайте, той народ усе.
Ні, не будемо ставити, бо
Ну то є народ, Юрій Іванович.
Не є в порядку. Його не є в порядку денному.
Чекай, чекай, чекай. Немає значення, внести зміну в порядок денний.
Ні, там є багато.
Юрій Іванович, питання
Ні.
Нас чотири,
різному.
Ні.
Чому не хочете?
нас чотири хочеш покласти.
Тому що там я напишу зауваження, там опять багато зауважень.
Ти се получать нас не треба, то одику треба щось прийняти. То один нас хотів депутати, а сяти, як нам щось рішити, нас не треба вже.
Коли їм треба прийняти? Коли їм треба?
Так се получає.
Так, Юрій Юрійович, ти покажіть нам закон про місцеве самоврядування, є такий пункт.
Я образно така, не треба нас уже.
Покажіть.
А не мусить бути в місцині, регламентом може бути вносити зміни.
За що ми там
Ні, не може там.
Як?
можна,
Та як не може?
Не може.
Регламент це те, що не прописано в законі.
ти не рішити, ти кладеш, ти знаєш закон.
Чекайте, депутати.
Питання можна? Можна дати запитання? Я, ну, відносно воно по звіту, але по цьому. Юрій Іванович, я до вас підходжу своїми питаннями особистими, які се касають сугубо моїх участків. Да? Ну, і не тільки моїх, а й, наприклад, центрального участка там, по освітленню або ще по чому. Е, у мене таке питання. Ми були з вами е, на виїзді, комісія була. Е, то десь було ще, ну, от, осінь було.
Листопад місяць.
Листопад місяць, так. Е, ви пообіцяли, не я обіцяв, ви обіцяли, що завезеться людям там дорога. На даний момент там нічого нема. Е, я вам нагадував сто п'ятдесят разів за це питання. Е, друге, по освітленню просив центральну дорогу зробити. Е, по цьому щось я в тому нічого не вчув у вашому звіті.
Не, не, не все нараз. Не все нараз.
Е, третє питання. Е, стовпи у кінці моєї вулиці, які вже падають практично. Е, ви про відновлення електроопор в кінці казали.
На, на, Світлана Васильівна, та, Іванівна, у вас на вулиці поновили опори, де, де ви ся звертали. Я ся вже на Кошового я ся звертав десять разів.
Я на Кошового звертав.
Ми були в Кириліку, була Нямівська вулиця, була вулиця Кошового, була вулиця Польова, Зарічна, і ще якісь були, і Борканюка. Вас поновили опори? Ну, будь ласка, може на Кошового щось, не знаю. І Борканюка поновили.
Не любить їм вся вулиця.
Ну, давай, ще раз звертайся без проблем.
Юрій Іванович, відповіжте на моє запитання по регламенту.
Я кажу, що в тому регламенті той самий...
Який конкретно, що вам це не любить? Станьте і розкажіть.
Зараз.
Та, е, Юрій Іванович, на повістці денної у нас нині не було розгляду регламенту.
Немає того, немає того.
Ну перестаньте, або дотримуємося е, порядку денного, або встаємо та йдемо геть.
Не вносимо ніякі зміни.
Та й все.
Юрій Іванович, у мене тоді питання.
Так,
У мене є питання. Люди, слухайте. У мене є питання, теж, що стосується вашої роботи. Значить, за двадцять вісім